Так, скільки часу е, займає реєстрація в Pro і в паблішера? Е, чисто мануально, щоб зареєструвати пісню, <laughs> вистачить три хвилини, тобто ввести її дані. Е, очікування на те, щоб її прийняли, в Pro здебільшого десь два тижні, в паблішера, в Songtrust може бути і довше. Але якби не звертайте на це уваги, тому що роялті тримаються е, два роки. Тобто е, то, що ви заробили, якби вони на два роки ще, ще вам зберуть те, що там було раніше. Тому чи це безкоштовно? Значить, Songtrust, там історія така. За вхід, тобто за те, що вас зареєструють, треба заплатити сто доларів. По цій силочці, що я лишаю під відео, це реферальна програма, ви платите дев'яносто доларів. Можливо, є ще якісь реферальні коди, де можна трошки дешевше ще заплатити. Здається, щось таке може бути іноді. Ви реєструєте це разово, раз заплатив і все. А потім реєструєшся все безкоштовно, і вони знімають п'ятнадцять відсотків Songtrust від, від вашого прибутку з того, що вони знайшли.